Ірфан Мірзоєв, борець із Криму в червоному трико. Сьогодні він представляє Полтавську область. Борець надзвичайно технічний. Нещодавно Ірфан став срібним призером, віце-чемпіоном Європи серед борців до двадцяти трьох років в Бухаресті. І ми бачили його боротьбу. Ірфан дуже гарно бореться, він додає. Тобто до двадцяти, якщо до двадцяти трьох є успіх на міжнародній арені, до двадцяти, відповідно, це вже е, ця категорія трохи легшою для нього. Ну і він почувається справді в Україні, почуває себе дуже комфортно. Петро Шафранський тренується в школі спорту під керівництвом Олександра Сівчука, Максима Миколенка. Ну, але Ленур Теміров, досвідчений спортсмен, призер Європи та світу, секундує Ірфану Мірзоєву. Сьогодні Ленур Теміров передає свій досвід кримським борцям, які сьогодні виступають за Полтавську, Київську, і Ки... за Полтавську область і Київ. Тому м- приїхав Анатолій Каханєвич, я бачу, теж уважно стежить за боротьбою Ірфана. Є присутнім на нашому святі боротьби і президент Федерації боротьби Олег Сазонов. Приїхав підтримати борців і міністр спорту та голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Так що у нас справді боротьба стає популярною. Великий респект президенту Асоціації спортивної боротьби Рівненщини Олександру Ковальчуку і, звісно, губернатору Рівненської області Віталію Станіславовичу Ковалю за любов до боротьби і е, справді підтримку борців. Зараз бере захват Мірзоєв, захищається Шафранський. До речі, дуже цікава інтрига. І Петро Шафранський, і його брат Тихон Шафранський будуть змагатися за звання чемпіонів. Так само і Ірфан Мірзоєв, і Мадамін Мірзоєв, теж брати. Розумієте, такі братерські у нас зараз, друзі, відбуваються фінали. Оце перша братерська зустріч на килимі, так би сказати. І потім відбудеться і друга. Отже, поки Мірзоєв один нуль, ну, Шафранський виставив, і це вже чудово. І це вже чудово, як важливо спортсмену, спортсмену, який багато працює, який багато тренується, який пробився до фіналу, повірити в свої сили і просто поборотися на, е, як то кажуть, повністю розкрити себе. Ірфан Мірзоєв пильно стежить і за часом. тридцять п'ять секунд залишається до закінчення першого періоду. Він уважно стежить і за руками, і за діями, намагається прямо з колін піднирнути і туди запустити руку подалі, щоб знайти захват, щоб зачепитись, як то кажуть. І Петро відступає. Петро відступає, і ми розуміємо, що він зараз, Петро намагається зараз доборотися, в'яже руку Шафранський.
Тут важливо Шафранському не помилитися, Мірзоєв теж не поступає. Яким же буде цікаво другий період? Поки що Шафра... Мірзоєв працює, він почуває себе досить впевнено, працює першим номером і він змушує захищатися, так відверто захищатися Петра Шафранського. Мірзоєв, звісно, має величезний міжнародний досвід. Петру Шафранському, бачимо, секундують Олександр Осіпчук і Максим Миколенко. До речі, Максим Миколенко, як я вже перед цим сказав, виконують бойовий обов'язок, захищають Україну від е, е, окупантів. Ну, а Ірфану Мірзоєву секундує Ленур Тіміров. На повторі ми зможемо, можливо, побачити ці моменти. Швидко збігають секунди, і ми зараз побачимо другий період. В будь-якому разі це досвід. І те, що Петро Шафранський впевнено пробився до фіналу, це теж багато про що говорить. Спортсмен, спортсмен виріс. Зараз Петру потрібно йти в наступ. Просто йти в наступ і помиляється зараз. Без оцінки. Яка боротьба? Готовий до серйозного протистояння Ірфан Мірзоєв. Вже Ірфан психологічно налаштований на боротьбу з більш сильними, досвідченими борцями, з якими він зустрічався на чемпіонатах Європи та світу. Тому оцей рівень, він його легше навіть психологічно проходить. Красива зараз атака у виконанні Мірзоєва приносить йому ще два бали. Тому тут, тут Меліка Казаряна переміг в чвертьфіналі Ірфан Мірзоєв. Ну а в півфіналі була перемога над Сергієм Худько. Ну а Петро Шафранський зумів перебороти Кирила Тюнєва, який щойно боровся за бронзу з Олександром Собчуком. Ми бачили цей поєдинок і дуже непогано боровся Тюнєв. І, до речі, Тюнєв поступився якось е, вчора так прикро було, хоча дуже талановитий технічний спортсмен і гідно боровся зараз е, в фіналі. Мірзоєв веде з рахунком три нуль. Не можна віддавати спину і розвертатися на краю. Просто змушує зараз вийти за край суперника свого опонента Ірфан Мірзоєв. Петро Шафранський відчувається, трохи відчуває оцю, знаєте, що є сильнішим за нього Ірфан Мірзоєв. Він відчуває досвід, і справді Мірзоєв так легко, впевнено, розкуто працює, що трохи складно Петру. У Петра ще немає такого, розумієте, міжнародного досвіду. Він дуже багато працює, проборовся дуже непогано на цьому чемпіонаті, але йому ще є куди рости. І дуже важливою для Петра Шафранського є обкатка за, за кордоном.
Ну, тут є, відчувається різниця в класі. Настільки легко рухається, пересувається по килиму Ірфан Мірзоєв, що ми відчуваємо, що, Ірф-, що помиляється Петро Шафранський. І він віддає ініціативу. Він, я не знаю, чи він спробує зараз щось зробити. Чекаємо на це, але поки що не наважується Петро на таку е, стрімку атаку. Було би добре, щоб він знизу щось спробував зробити. Рахунок влаштовує Мірзоєва. Мірзоєв попереду, сорок сім секунд до закінчення. Дуже спокійно бореться Ірфан Мірзоєв. Дуже виважений, вихований спортсмен. З великою повагою ставлюся до нього. Ну, е, відчувається рівень, відчувається рівень, відчувається наполеглива праця. Дуже серйозно тренується, дуже стає професіоналом Мірзоєв, незважаючи на те, що йому немає двадцяти років, але він уже є призером Європи серед борців до двадцяти трьох років, тобто є прогрес. І все, що треба Ірфану, це міць і сила, яка прибув, яка прибуває до нього з кожним разом. Зараз оцей, оцей рівень, е, е, такий, будемо казати, національний, він легко проходить. Мається на увазі на змаганнях, е, які проходять в Україні. Мірзоєв почуває себе дуже гарно, йде вперед Шафранський. І перемогу в цій сутичці здобуває Ірфан Мірзоєв і стає, стає чемпіоном України у вазі до сімдесяти двох кілограмів серед борців до двадцяти трьох років. Дуже впевнена перемога. Дуже легко і дуже впевнено. А Петру Шафранському є над чим працювати. Дякуємо Ірфану Мірзоєву за боротьбу. Він справді продемонстрував високий клас і дорослу боротьбу. Це досвід для молодих борців. Наших хлопців Ірфан поки що випереджає. Ну, тут вистояв в партері Шафранський, молодець, хочеться йому подякувати за боротьбу. На повторі ще бачимо оцю, оцю спробу атаку у виконанні Ірфана Мірзоєва, яка не принесла йому оцінки.